Макс, по переписці на початковій стадії знайомства в додатках деякі дівчата якось погано реагують на переворот фрейма. Холодно і серйозно на це відповідають. Чи норм це? Слухай, ну далеко не у кожної людини є нормальне почуття гумору. Це по-перше. Тобто якийсь відсоток дівчат, у яких проблеми з почуттям гумору, вони навіть якщо ти круто фліртуєш, навіть якщо ти круто перевертаєш фрейм, вони будуть реагувати негативно. Далі, у якоїсь кількості людей є проблеми з самооцінкою, комплекси. І вони також можуть на такі речі реагувати негативно. Я підводжу до того, що очікувати, що сто відсотків дівчат будуть реагувати позитивно, не варто. Тому чи нормально, що хтось реагує негативно? Нормально. Бо мені так здається, багато хто з наскоку не готові вступати у флірт, а хочуть щось простіше і адекватніше в спілкуванні. Слухай, ну ти дивись вже сам. Якщо у тебе, ну ти розпочав там десять, двадцять, тридцять, сорок переписок, і в принципі ти розумієш, що варто ризикувати і починати фліртувати. Тому що з кимось все ж таки флірт відбувається, і з цими дівчатами відбуваються потім класні побачення. Продовжуй саме так робити. Потім ти розумієш, що ти коли не розпочинаєш швидко фліртувати, результат більше, результат краще. Значить, використовуй такий підхід. Я ж не знаю, як саме ти фліртуєш, як саме ти перевертаєш фрейм, з якими саме дівчатами. Сам просто спокійно можеш це вирішити. Просто поекспериментуй. У тебе є і такий інструмент, і такий інструмент. Ти сам поекспериментуй і сам виріши, який інструмент саме тобі дає кращий результат. Розумієш?